Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Продовжуємо з Юрієм Малашком, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Вчора пізно ввечері росіяни знову вдарили по Запоріжжю, по готелю. Фактично за цей тиждень це другий удар з жертвами. Я перед тим, як анонсував вас кілька хвилин тому, сказав, що троє жертв, ну, але це троє, я помилився, сказавши, що це вчорашні жертви. Позавчора дві дівчини і вчора один чоловік, наскільки я розумію, загинув. Це було відомо на вечір. Станом на сьогодні, чи збільшилася кількість загиблих після вчорашнього удару по Запоріжжю?
Ні, не збільшилось. У нас загибла одна жінка всього і травмовано 19 чоловік. Це з них 4 дитини, 9 жінок і 6 чоловіків. Один у нас чоловік госпіталізований і дуже в тяжкому стані.
Зрозуміло, чим ударили, яким типом ракет?
Ну, попередньо встановлено, що це «Іскандер-К». Ну, я думаю, що далі слідство буде продовжувати і вже чітко скажуть уже правоохоронні органи.
Завали розібрали чи продовжується розбір?
Продовжується розбір. Вчора було обстежено всі приміщення зазначеного готелю і, на щастя, нікого більше не травмовано.
Справді, на щастя. Добре, пане Юрію, в такому разі, як поточна ніч минула станом на цей момент? Були ще обстріли?
Так, були. У нас було 92 обстріли. Як вже зазначало, що по Запоріжжю було нанесено 2 ракетних удари, авіаційні удари, РСЗВ та артилерійські 70 обстрілів. Зазвичай це, як завжди, це Гуляйполе, Оріхово. У нас загинуло за добу 2 особи, це як і в Запоріжжі, так і ще в одному населеному пункту, і 21 особа травмована у нас.
А оця кількість обстрілів – це збільшення порівняно з середньостатистичними за там минулий місяць чи кілька тижнів?
Ну, зазвичай у нас десь обстріл до 100-120. Це от десь в такому ми діапазоні і отримуємо наші по нам обстріли. Це не можу сказати, що збільшення, але ворог почав використовувати озброєння, окрім С-300, ще інші типи ракет.
А з чим це може бути пов'язано, на вашу думку?
Ну, можливо, щось закінчується.
Ну, хотілося, щоб так і було, звісно, хоча, знаючи, скільки у росіян різного лежить на складах. Добре, пане Юрію, до вас доходить взагалі інформація з окупованої частини Запорізької області, що там зараз відбувається, тому що відомо, що вже давно почали росіяни паспортизацію населення. Очевидно, це такі активні заходи з підготовки до майбутніх їхніх виборів президента, які на наступний березень заплановані. Отож, що на окупованій території Запоріжжя?
Да, дійсно, ви праві, йде поступово, але йде ця паспортизація, вона є примусовою. Чому примусовою? Тому що вони створюють всі умови для того, щоб люди ці отримували паспорти, так звані. Це пов'язано, зрозуміло, з виборами, а також, знаєте, один з таких прикладів – це те, що, наприклад, у лікарню чи швидку можна викликати, і перше питання, у вас є російський паспорт чи немає? Тобто, ну, все роблять для того, щоб українці отримали цей так званий російський паспорт. Але також була інформація, що начебто вони вже дозволили йти на голосування з українськими паспортами. Тобто розуміємо, що не так все у них добре виходить там.
Ну так, в принципі, це було б непогано, щоб українці вибирали росіянам президента, але не за таких обставин. Зрозуміло, не можу не поцікавитися про наслідки для Запоріжжя зараз підриву росіянами Каховської ГЕС. Якось ця тема так спала, як і вода з інформаційного простору, але наслідки залишилися. Наскільки ви зараз на Запоріжжі їх відчуваєте?
Ну, якщо говорити про питну воду, у нас тільки одна Біленьківська громада бере, саме брала і бере з Дніпра воду. Ми все зробили для того, щоб вода поступала до громадян. Тобто ми продовжили забор води, продовжили там на 5 метрів, здається, наскільки пам'ятаю, також поставили більш потужніші насоси. Якщо говорити про екологічні наслідки, вони дійсно катастрофічні. Це, знаєте, по таким підрахункам більше мільярда гривень.
Так. Якщо в грошах, то це страшно. І ще один момент, пане Юрію, тут же ж менше 3 тижнів залишається до початку навчального року, все, літо закінчується. Що буде на Запоріжжі з навчанням? Комусь вдасться бодай трохи офлайново, тобто очно вчитися, чи знову суцільна дистанційка? Мене в першу чергу школи цікавлять і садочки.
Ну, саме ті прифронтові райони, які у нас знаходяться, і міста, то там буде дистанційно вже ж. Якщо говорити по більш віддаленим містам, то не буде офлайн, це точно, бо ви бачите, що ракети достають і по Запоріжжю, і не тільки по Запорізькому району. На сьогоднішній день прийнято рішення, що якщо буде бомбосховище готове і відповідає до всім нормам ДСНС, воно може бути відкрите на змішаній формі навчання.
Зрозуміло. Дякую. Ну, будемо сподіватися, що їх підготують таки до 1 вересня. Ще трошки часу є. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був гостем нашої розмовної студії.